Перший загін запрошує вас у біблійний сад.
На вході у сад розташована Біблія. Це свята книга іудеїв і християнин.
Біля неї знаходяться апостоли Павло і Петро, це двоє із дванадцяти апостолів Ісуса Христа.
Адам і Єва – це були перші люди на землі, створені Богом. Бог створив Адама із піска, а Єву з його ребра.
Мойсей на горі Синай. Тут він отримав від Бога десять заповідей. Перші три стосуються обов'язку любові до Бога, а решта – любові до ближніх.
Мідяний змій був створений Мойсеєм за повелінням Господа та був повішений на стовпі, і хто з ужалених дивився з вірою на змія, той залишався живим.
Альфа і омега – це поєднання першої і останньої букв старогрецького алфавіту. Вони є символами Бога як початку і кінця.
У Біблії смоковниця є символом миру і щастя. Це перше дерево, яке згадується у Біблії, а саме із листя смоковниці Адам і Єва зробили собі опаски.
Єрусалимський храм, згідно із Старим Завітом, збудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році до нової ери царем Соломоном.
Ім'я Діви Марії стало для християн уособленням найвищих людських чеснот. Її доброта, любов та милість дарують надію віруючим.
Вертеп – старовинний пересувний український ляльковий театр, де ставили релігійні й світські п'єси, макет стайні з новонародженим Ісусом Христом.
Бесіда Ісуса Христа із самаритянкою. Ісус Христос, втомившись у дорозі, сів відпочити біля криниці. Саме тоді до криниці підійшла самаритянка з міста, щоб набрати води.
Ісус молиться перед своєю смертю. Згідно з Євангеліями, Ісус молився перед своєю смертю у Страсний четвер у Гефсиманському саду серед оливкових дерев. І саме тут його було схоплено.
Голгофа – це гора поблизу Єрусалиму, на якій у Страсну п'ятницю було розп'ято Ісуса Христа.
Гріб Господній – головна святина християнського світу, гробниця у скелі. Тут був похований Ісус Христос після розп'яття і на третій день воскрес.
Оливна гора – Вознесіння Ісуса Христа, один з історичних пагорбів Єрусалиму, біля підніжжя якого знаходиться багато пам'яток.
Іхтіс – це стародавній акронім Ісуса Христа, що складається з початкових літер грецьких слів «Ісус Христос, Син Спаситель».